Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Коротко перед початком відео, яке ви побачите через кілька хвилин, скажу, що ось це мій трактор Шифенг ес еф сто шістдесят Turbo Intercooler. А на відео ви зараз побачите мого товариша хорошого Вовки. Не саморобний заводський мототрактор, повноприводний, з гуром, з редукторним мостом, з виробництвом якісним порівняно з сучасними мототракторами саме конкретно, оскільки сім років агрегату, доволі чималі задачі і об'єми і види робіт він виконує, і з ним, як таким, що зараз у нас такий побутує стереотип про ненадійну трансмісію саме в загальному шасі мототрактора, цей трактор до них не відноситься. Бо, як я казав, три роки назад, два роки назад, рік назад і буквально кілька днів тому така техніка для поч-, для початку, як вона приїжджала в Україну, китайці і магазини прощупували ринок і створювали для себе базу, відповідно завозили більш якісну надійну техніку, а потім далі пішло діло в комерційному інтересі. Взяти чим дешевше, відповідно на ньому вже в з-, на заводі економили на виробництві, робили невід'як через одне місце деякої тварини, і, значить, з того витікає те, що є зараз дуже багатьох власників саме мототракторів. До цього трактора це не відноситься. Буде його огляд в білий день, буде елемент його в роботі і кілька фотографій навісного. Бажаю всім приємного перегляду, підтримайте Володимира, трактор в доброму стані, в добрих руках, з правильними доробками, з правильних, з правильних матеріалів і, ну, зроблені на лад, на правильний лад. Тому дивіться, пишіть свої думки і оцінюйте чиюсь техніку адекватно.
Трактор D V сто п'ятдесят чотири з деякими доопрацюваннями. <clears throat> Е, доопрацювання які? Навіска трьохточечна, бак переніс назад, поставив генератор е, і поставив вал, вал відбору потужності до нього. Все решта йде стандартне з заводу. Коробка в нього схожа на е, скаута від скаута Т вісімнадцять, від ДВшки сто шістдесят. Тільки один нюанс. Оце був перед, де чіплялася рама. У мене зараз зад.
Вони доляли блок і вивели наперед підключення, передній міст, вал переднього моста. Коробка мототракторна. Но, но чулки тут стоять. Такий загальний вигляд заднього моста. Но чулки тут посилені. І піввісі в них п'ятдесят п'ять міліметрів. Там фото є буде, я заміряв спеціально. А чулки закріплені на, на шість болтах. І коли скаута чи там в ДВшки, це йде перед коробки, до нього чіпляється рама. Вони його перекрутили назад, а там, де чіплялися привід фрези спереді, вони е, вивели е, кардан на передній міст. І зробили включення переднього моста. Ось тут. Це включ... включається передній міст. Що всередині, я не знаю, я не можу вам сказати, бо я її за сім років ще не розбирав. По поводу гідравліки. Гідравліка вся в оригіналі. Насос ен ша, розподільник синій, який йде на розподільник принудительно вверх-вниз. І на насос-дозатор до рульового. Насос-дозатор стоять, стоїть з заводу, я нічого не переробляв. І ось такий насос-дозатор. Це заводський. І рульова колонка. Передній міст через кардан. Він, походу, від Сінтая двісті сорок четвертого. Чи якась маркировка вон є. Кулакового типу з гідроциліндром. Вони зробили спеціальне місце під нього.
Загальний вигляд тракторця. Це задня частина його, навіска, фонарі з кронштейнами від М Т З. Резина ще стандартна. Ящик для інструментів. Сідушка ця стандартна, під голо-, під локотники йдуть від МАЗа. І ця хрестовина йде від МАЗа, підігнана. Дзеркала ці йдуть від Ніви. Вони чудово підійшли по кріпленнях. Панель на прибор, панель. Моточаси на даний момент сімсот тринадцять. Но сміло можна додати триста мотогодин, бо вони стоять буквально чотири роки, то там ще наїжджено на нього. Десь тисячу мотогодин він вже наїздив. Це такий загальний вигляд. Да, передня колія була розширена. Метро. Чим я зробив? Переставив колеса, перевернув їх. Ще по цьому розподільнику. Отут є регулювачний вінт. Цю шайбу, оцю, відкручуйте, і там йде шестигранник. Фокусируйся. І там йде шестигранник всередині. Якщо у вас навіска не піднімає, значить у вас мало подачі масла. І насос більше перепускає на обратку. Не можна регулювати. Попробуйте тут і будете бачити, навіска буде піднімати вам скільки треба. Ця навіска, ну, яку я зробив, вона піднімає до двохсот кілограмів. Я не пам'ятаю, що я підчіпляв до неї. Ну, двісті кіло, десь сто дев'яносто, по-моєму, було, чи що. Ця навіска справляється з ним. А, було, культиватор не міг в мене саморобний, я зробив, не міг підняти. Плуг піднімає, там кілограмів вісімдесят вісімдесят, по-моєму, він має, він піднімав. Культиватор трошки більше має, десь, я не знаю, двоє чоловік, в принципі, підносять, хай буде там сто кілограм. Не міг підняти його до кінця. І я трошки вінт цей, він знаходиться, от він. Це регулювальний вінт тут всередині, сня-, сняти гайку цю декоративну. І шестигранником можна регулювати більше-менше. По навіски, по навіски.
МТЗовський вже зварений. Я варив чавун, доварював, відрізав ще одне вухо. Ну, вухо відрізав і доварив цей, мені підогнали з чавунними електродами. Е, Тоже тяги це розкоси від М Т З. Капець від П Т С, швеллер, пальці від М Т З, які йдуть на розкоси, чіпляти, приварив. Таурепи два на чотирнадцять чи на шістнадцять? На шістнадцять. Ні, на чотирнадцять. Два таурепа на чотирнадцять. В строїтельному магазині просто крюк такий був, я його сплескав, він круглий був, а я сплескав його трохи. Вал від М Т З він повністю йде до цього. Це від П Т С рама. Цю раму я зварював в Т сорок. До токаря возив, ми навіть розраховували оцей підйомний механізм. Циліндр в нього стандартний, оригінальний. Чіпив там під сідушкою. Вал відбору мощності з рума розкидача. І з коробки виходило на фрезу зірочка. Вона, в принципі, так і стоїть, там вон зірочка, але в токаря заказав виточити вал більший, щоб включення-виключення було його тут же. І ципок кидаєш. Включення-виключення переднього моста. Це він зараз включений передній міст. Так, виключений, а вправо-вліво йде на включення вала відбору потужності. Оце гідробак стандартний. Каністру, це бак з датчиком, зеленою горловиною. На цілий день пахати вже не їжджу, не цей, не заправляюся. Під капоткою поставив замість бака генератор. Ну і кришка від цього, від стиральної. Ще було в коментарях, що тут немає плаваючого режиму. Ребята, є. Я сам його, як сам робив. Це стандартний йде, е, який з заводу йде. Розподільник. Принудительний, як ви так хочете. Вниз, вверх. Но одне питання стоїть до цього розподільника, щоб було плаваючий режим. Е, поміняти шланги на циліндрі.
І коли ви при заводці будете піднімати циліндр, рычаг буде доверху, і поставити на навіску якийсь кілограм двадцять-тридцять, щоб воно під своїм весом опускалося, ви знайдете спеціальний е, перепускний клапан, як я... Коли ви закладете, ой, то в мене спеціально я знайшов в гаражі, просто просверлив дирку і знайшов місце, де масло перепускається. І воно в мене плаваючий режим. Це, якщо побачили на відео, це є плаваючий режим. Якщо у вас його не буде, рама отут буде лопати. І в них слабенька ця рама йде. От бачите, кріплення. Це був шов зад, вже це, це зад коробки передач мототракторної. Вони пустили наперед і розвісовку вони класно зробили цим, так як колесо знаходиться вже за сідушкою. Даже побачите в Д В сто п'ятдесят, сто п'ятдесят ер ікс чи що, в них сідушка стоїть прямо назаді тако. У мене вже сідушка е, стоїть трошки до центру. Е, чим класно цей мототрактор і чим він е, зручний дуже. Правда, передній міст я би його, ну, перенесу пізніше трошки наперед. Візьму кардан від М Т З, якраз підходить, і двадцять сантиметрів я перероблю вперед, щоб була нормальна розвісовка.